Всім привіт! Сьогодні буде challenge. Я буду повторяти пози з photo.
Насправді це буду я.
Я мавпа!
А я буду суддею. Подивимося, чи у вас гарно вийде. Ну що ж, легко подивимося, чи так буде далі. Тримайтеся, головне не здаватися.
О, коментувати краще, ніж гнутися і тягнутися. Здається, зараз хтось впаде. Ого, це взагалі реально?
Яка вам поза сподобалась більше всіх? Яка найскладніша, а яка найлегша?
Якщо хочете ще challenge, то підписуйтесь на канал і ставте вподобайки.